Друзі, вітаю! З вами ваш пастор Сергій в програмі «Запитання пастору». І разом ми починаємо шукати відповіді на ті запитання, які ви нам надіслали. Отже, починаємо з дуже цікавого запитання. Як дізнатися, що я дійсно спасенний, а не просто думаю, що спасенний? Дуже-дуже цікаве запитання, але знову ж таки, думати можна все, що завгодно, а як в цьому переконатися? Євангеліє від Івана, цей уривок я дуже люблю і неодноразово його використовую, але він тут підходить для цього питання дуже важливо. Третій розділ із 16 по 21 вірш. Давайте прочитаємо разом. «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявились його діла, бо зроблені вони в Бозі». Ось, друзі, цікавий момент, який я дуже бачу чітко і зрозуміло саме в контексті спасіння. Як дізнатися, що я дійсно спасенний, а не просто думаю, що я спасенний? Найперше, Бог послав свого Сина в світ, Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб нас спасти. І ми з вами чітко читаємо, адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього світ спасти. А перед цим так Бог полюбив світ, що віддав Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Тобто, ідея Бога, щоб ми дійсно були спасені. Як же дізнатися, що я спасений? Хто вірить у нього, не буде засуджений. Хто не вірить, той вже засуджений, що не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Тобто, якщо ви вірите в те, що Ісус ваш Спаситель, що Він помер за вас, за ваші гріхи, то ви спасені. Далі є практична складова, дуже важлива. І вона в наступному. Кожен, хто чинить зло, не хоче йти до світла, до Ісуса, а хто чинить добро, то йде. Ось, друзі, це не просто теорія і мої слова, мої думки. Можна сказати, я вірю в Ісуса і все. Але й ваше життя, ваші вчинки мають про це свідчити, як тут написано. І ніколи не ховайтесь від Господа, від святого світла, яке може вас змінити. Тому, відповідаючи на ваше запитання, як дізнатися, про це пише Боже Слово, що ви спасенні. І як це підтвердить, побачити в цьому підтвердження, ваш спосіб життя, ваш напрямок життя і ваші відносини з Господом будуть чітко свідчити про ваше спасіння. Тому хай Бог благословить, щоб ви були спасенні, ви знали про це, ви були переконані про це, і щоб навколишні люди бачили це і також хотіли бути спасенними.
Якщо хтось із родини каже, що не хоче вічного життя і йому достатньо земного, чи варто молитись за цю людину? Цікаве запитання. Давайте я дам вам відповідь, як робив Ісус. Євангеліє від Луки, 23 розділ і 34 вірш. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять, а ті, які ділили його одяг, кидали жереб». Тобто, що відбувається? Ісус розіп'ятий на Голгофі, на хресті, в муках помирає, люди ділять його одяг, а Ісус каже: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Тобто ці люди не просили прощення, ці люди і не знали, що вони хочуть. Вони не розуміли, вони розіп'яли Сина Божого. Але Ісус каже, вони не знають насправді. Тому, друзі, коли людина каже, що їй достатньо земного життя, скоріше всього, що вона і не знає Спасителя, або не зрозуміла суті спасіння. Тому я, за прикладом Господа, кажу, завжди молився і показував справжній шлях і приклад. Але знову ж таки, тут потрібно бути дуже обережними і мудрими, щоб не бути нав'язливими, тому що є іноді люди настільки хочуть спасти, що вбивають будь-яке бажання людини на шляху її до Господа, в її розвитку з Господом. Тому ось тут дуже-дуже важливо мати мудрість, благословення Господнє і наслідувати Господа. Моліться за людей, і нехай Господь дасть вам мудрості, як показати спасіння, яке є тільки в Господі нашому Ісусі Христі. Чи можна пробачити людину, але більше не хотіти з нею спілкуватися? Це гріх? Ну, я думаю, що можна пробачити людину і не хотіти з нею спілкуватися. Як перевірити перше, чи насправді ти пробачив? Для себе відповідь я даю наступну, виходячи з Слова Божого. Ти не мрієш, щоб людині все повернулося. Ну, тобто, якщо ти щиро пробачив людину, і ми про це говорили вже в минулих програмах, тому я не буду ще раз перечитувати біблійні тексти, просто вам коротко тезу це підсумую. Якщо ти дійсно пробачив людину, ти не будеш мріяти, щоб цій людині все повернулося або ще з мірою натоптаною зверху. Ти не будеш казати, а щоб тобі було ще гірше. І думати про це не будеш. Ти не будеш носити образу щодня, тобто це не буде тебе мучити, тому що якщо ти пробачив щиро, це не буде тебе підточувати, тому що ти відпустив це. Але якщо збереження дистанції – це спосіб зберегти себе, здоров'я душі, я думаю, що це досить нормально. Тобто, що це означає? Якщо я пробачив людину, Але ця людина постійно травмує мене, завдає мені шкоди, постійно я бачу зі сторони людини агресію або неконтрольованість. Я розумію, що, будучи поряд, я тільки шкоджу собі, то я тоді, скоріш всього, буду дистанціюватися від цієї людини. Чи це гріх? Ні. Я не хочу навпаки грішити, тому що коли я поруч з цією людиною, я починаю грішити. І тому що я не хочу цього грішити, я щиро, чесно скажу: вибач, друже, я не можу з тобою спілкуватися, тому що чим більше ми спілкуємося, тим більше гріха з'являється, тому що ми з тобою там не погоджуємося в якихось темах або постійно протирічимо один одному. Тому ось тут дуже важливо прийняти Ісуса як Спасителя, бажати цього цій людині, не злитись на неї, не бажати їй зла, але в той же самий час мати мир. І ми вже про це говорили і читали неодноразово. Якщо це залежить від вас, майте мир з усіма. А все інше Господь нагледить. І нехай Бог благословить, щоб ви дійсно були щирі в відносинах з Богом і з людьми, і щоб Божа благодать була на вас. Чи можна спізнюватись на богослужіння, якщо Ісус теж не завжди приходив вчасно? Наприклад, до Лазаря. <laughs> Цікаве запитання. Знаєте, я вам скажу так. Якщо ви запізнюєтесь, тому що хочете когось на служінні воскресити потім, бо він помре, ну, тому, будь ласка, запізнюйтесь, якщо маєте такий дар Божий і через це хочете когось щось навчити. Але насправді давайте подивимося, чому Ісус тут спізнюється і яка причина в випадку з Лазарем. 11 розділ Євангелія від Івана ми з вами знаходимо і читаємо з першого вірша. «Був один хворий, Лазар з Витанії, із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар захворів. Сестри послали передати йому: Господи, той, кого ти любиш, хворіє. Почувши це, Ісус сказав: ця хвороба не на смерть, а для Божої слави, щоб Божий син прославився через неї. Ісус любив Марту, її сестру і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишився 2 дні на тому місці, де перебував. Цікава річ, опис цієї історії. Ісус дійсно, написано, любив Марію, так, і Марту, і Лазаря. І коли вони посилають сказати, що Лазар захворів, і він важко захворів, тому що я не думаю, що вони послали за Ісусом за просто, ну, якогось моменту, як в наш час може бути насмарк, до прикладу, так? Тобто Лазар захворів, і вони посилають і кажуть: Господи, той, кого ти любиш, хворіє. Ісус, чуючи це послання, каже, ця хвороба не на смерть, для Божої слави. Тобто він знає, що має бути. Він точно знає. І каже, що Божий син прославився через неї. Далі вказано, що Ісус любить Марту, її сестру і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишився на 2 дні на тому місці, де перебував. Тобто, ну, якщо він любить, то мав би поспішити. А тут такий, ну, парадокс. Він любить, але залишається, не йде до них.
І далі 6-й вірш. Та коли почув, що він хворіє, перепрошую, 7-й вірш. Після цього звелів учням: підемо знову в Юдею. Учні там говорять з ним, кажуть, що тебе там намагались побити, йде певна дискусія. І далі що відбувається? 10-й вірш. Якщо хтось ходить уночі, то спотикається, бо немає в ньому світла. Сказавши це, він вів далі. Наш друг Лазар заснув. Піду розбудити його. Його учні сказали: Господи, якщо заснув, то одужає. Тобто, що вони зрозуміли? Ну, якщо людина спить, то проснеться і одужає. А Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: Лазар помер, і радію за вас, що я там не був, щоб ви повірили, та ходімо до нього. Ось тут знову ж, що відбувається. Хома каже йому, званий ще Близнюком, сказав іншим співучням: ходімо й ми, щоб померти з ним. Тобто вони, йдучи в ту місцевість, розуміли, що там Ісуса хочуть вбити. І от Лазар помер, ну і ми, напевно, помремо, Ісус, тому що Ісуса вб'ють. І ось дивіться, що відбувається далі. Коли Ісус прийшов, 17-й вірш, то знайшов, що він уже 4 дні як перебуває в гробі. Вітанія була близька, поблизу Єрусалиму, якихось 15 стадій. Тож багато юдеїв прийшло до Марти і Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога. Ісус каже їй: твій брат воскресне. Говорить йому Марта: знаю, що воскресне воскресіння останнього дня. Та Ісус сказав їй: я воскресіння і життя, хто вірить у мене, хоч помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Каже йому: так, Господи, я повірив, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Сказавши це, вона пішла і покликала свою сестру Марію. Вона пошепки промовила: учитель прийшов і кличе тебе. Та ж, як почула, швидко встала і пішла до нього, оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта. І ось там написано наступне, що Марія приходить туди, де був Ісус, 32-й вірш, побачили його, то впали йому до ніг, промовила: Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би. Ісус побачив, як вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він сказав: де ви його поклали? Йому відповіли: Господи, йди поглянь. Ісус заплакав, а юдеї гомоніли: дивіться, як він любить його. Ось тут цікавий момент. Дивіться, відбувається ця історія, і не для розіграшу, щоб показати, а навпаки, показати, Ісус показує, як він сумує, це раз, а другий момент, він передбачив щось більше, щось краще, і він про це чітко сказав, що має відбутися. І ось далі ми читаємо з вами, що коли вони прийшли до гробниці, Ісус дає наказ відвалити камінь, але цікаво, що Марта каже: Господи, вже запах чути, 4 дні пройшло. А Ісус їй каже: я ж тобі казав, Щоб побачити, якщо будеш вірити, побачиш Божу славу. І ось цікаво, що коли камінь відкочують від печери, Ісус, 41 вірш говорить, Ісус звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але заради натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірив, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». І померлий вийшов, руки його ноги були обмотані полотном, а його обличчя пов'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити». Ось, друзі, що відбувається. І далі написано, що багато книжників, юдеїв, фарисеїв, які це побачили, які це почули, замість того, щоб навпаки прославити Ісуса, вони шукали, щоб його вбити. Ось яка історія. І використовуючи цю історію, ви запитуєте, чи можна спізнюватись на богослужіння, якщо Ісус теж завжди не приходив вчасно. Ісус приходив завжди вчасно і куди потрібно. Завжди, наголошую. В випадку з Лазарем Ісус знав, чому він має туди прийти. Він прийшов вчасно, тоді, коли він запланував. Взагалі вся Біблія показує, що Бог робить все вчасно, в визначений час, який він знає і в який він це робить. Коли ми хочемо своє запізнення оправдати чимось і ще й Бога сюди примішуємо, друзі, як на мене, мені було б за це соромно. Вам не знаю як. Тому нехай Бог благословить, щоб ви не спізнювались, щоб ви навпаки були людьми, які відповідають за свої слова, за свої вчинки, і тим більше йти на зустріч з Господом, з Господньою церквою, з Божим народом, з тілом Христа. Я думаю, це перевага і честь. І якщо заради цього я не можу організувати себе і свій час, тоді вже заради чого я маю це робити. Тому хай Бог благословить, щоб ми дійсно вміли організовувати себе і щоб Божі чудеса звершувались через нас, як цього хоче Господь. Як правильно шанувати батьків, якщо вони змушують грішити? Самі грішать або роблять неправильні речі? Дякую за цікаве запитання. І дійсно воно важливе є. Давайте перше, шанувати батьків. У 10-й заповіді Бог дає наказ. Це Вихід 20:12. Шануй батька твого і матір твою. Що це означає? Бути просто слухняним чи щось інше? І ми бачимо тут дуже чітку річ. Це означає не просто про послух, а це означає показувати повагу через свої вчинки, ставлення та турботу, також розуміти важливість родини. Шанування – це виявляти пошану і любов до людей, зокрема до батьків, старших або до тих, хто має вищий авторитет. Це означає бути вічливим, вдячним і слухняним. Тому, коли ми говоримо про шанувати батьків, це не означає потурати всьому, чому вони кажуть, і навіть безглуздим дуже часто речам, або, як ви тут написали, грішним речам. А це ставитись до них з повагою. Що це означає? Батьки можуть сказати якусь, до прикладу, дурницю або річ, яка є гріховною, і ви можете їх за це вичитати і розказати, які вони не мудрі, як вони не знають, а можете це сказати зовсім по-іншому. Сказати: тато, мамо, Я не можу вже цього прийняти, тому що це є неправильно. Сказати це вічливо, гарно, з Божим страхом. І ось це зіграє дуже правильно. Тому що якщо ви будете перечити, будете критикувати, будете принижувати, це ніколи не відкриє вашим батькам Господа. Тому що якщо вони будуть богобійні з Господом, вони не будуть говорити гріховних речей і неправильних речей. Тому, друзі, правильно шанувати – це відноситись і говорити з батьками з повагою, мудро, виконуючи Боже Слово і Божу мудрість. А Бог дає чітку пораду і каже, чому це потрібно робити. Він каже, якщо хочеш бути довголітній, щоб було добре тобі, то шануй твоїх батьків. Тому що твої діти будуть робити, ну це вже я додаю, розуміючи з того, що Біблія пише, і бачачи досвід інших людей, і біблійних, і сучасних, дуже часто діти, бачачи відношення ваше до батьків, будуть так само відноситись до вас. І ось це дуже важливо вміти поважати, шанувати, любити і відноситись з повагою, навіть тоді, коли вам не все подобається. Тому хай Бог благословить, щоб ви дійсно шанобливо відносились до ваших батьків, і ми всі разом були щасливі в цьому. У першому посланні до Солунян, 5 розділі 23 вірші сказано, що дух, душа і тіло будуть збережені до другого приходу Христа. Водночас, у першому Коринтян, 15 розділ і 51 вірш йдеться про перетворення людини під час його повернення. Деякі християни вважають, що характер людини залишається таким, яким вона його сформує на землі. Що ж тоді зміниться в людині при другому приході Спасителя? А що залишиться незмінним? Ну, давайте ми з вами на основі Біблії розберемося, бо я дякую за чудове запитання, і я багато разів чув цю думку, що на небо ми візьмемо з собою тільки свій характер. І я завжди десь жартуючи, але багато тут серйозно кажу, не дай Боже, щоб ми взяли на небо свій характер в тому розумінні, якому ви кажете. Тому що всі свої недосконалості, свої гріхи, було б добре, якби на небо взяли характер Христа. Ось це було б ідеально. І Бог нас до цього закликає взяти на себе характер Божий, так? Прийняти Ісуса як Спасителя і спасатись Його праведністю, а не своєю власною. Але пропоную, щоб ми з вами розглянули біблійні уривки, ці, які приведені тут. Перший уривок – це перше послання до Солунян, 5 розділ і 23 вірш. Написано так. «А сам Бог миру нехай повністю святить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа». Цікавий момент, і дійсно написано, що Бог освятить, а сам Бог миру нехай повністю освятить вас. Зауважте, тут цікава річ. Перш Бог освятить, і коли ви освячені, тоді нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілісності до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Другий уривок – це послання до Коринтян, перше послання до Коринтян і 15 розділ. Але я пропоную, щоб ми прочитали не один тільки вірш, а цілий уривок, бо він там трішки більше говорить про це. З 51 по 58 вірш. «Ось кажу вам таємницю. Не всі ми впокоїмося, але всі перемінимося. Раптово, миттєво, при останній сурмі вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Адже це тлінне має зодягнутися в нетління, і це смертне має зодягнутися в безсмертя. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетління, а смертне зодягнеться в безсмертя, тоді збудеться написане слово «Смерть поглинута перемогою». Смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – це закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтесь в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі не даремна. Ось тут я хочу звернути вашу увагу, друзі, на цей момент, що та Богові дяка, що Він дає перемогу через Господа Ісуса Христа. Тобто виявляється, що ось ці всі переміни, які є і будуть, вони будуть тільки через Господа Ісуса Христа. Тобто, просте питання, виходячи з цього всього, як зміниться людина при другому приході? Тіла людей будуть перетворені на безсмертні, нетлінні тіла. Це означає, що фізичні обмеження, старість, хвороби залишаться в минулому. Характер людини, що це? Що залишиться, але з певними змінами. Ну, дивіться, характер людини не буде повністю змінений, як я вважаю і бачу на основі цих текстів. Але він буде досконалим і безгрішним. Тобто, ми побачимо, що характер людини, людина залишиться своєю індивідуальністю, але вона буде без гріха. Гріх буде повністю забраний з її характеру, з її єства. Людина, яка приймає Христа та Його спасіння, буде мати повну перемогу над гріхом та бажання служити Богу без будь-яких обмежень або схильностей до гріха. Ось в чому проблема сьогодні. Ми маємо нахил до гріха. І про це Слово Боже чітко говорить, що в гріху мене народила моя мати. І апостол Павло каже, це Давид каже, Павло каже, чого не хочу, те роблю, борюсь постійно, сперечаюся і воюю. Далі він каже, ви ще не боролися дуже сильно. Але ось тут ми бачимо, що коли буде ось ця переміна, то схильність до гріха в нас буде забрана, і ми не будемо мати більше цієї спокуси згрішити.
Далі написано, що ми можемо взяти з написаного того, що читали. Характер людини, сформований на землі через взаємодію з Богом і відданість йому, буде повністю очищений від гріха і недосконалостей. Це не означає, що ми не будемо зберігати свою індивідуальність, але ми будемо схожі на Христа у своїх помислах і вчинках. Тобто ми залишимося індивідуальними, такими, як ми були, так, особливими. Я залишуся Сергієм, з своїми індивідуальними особливостями, але в той же самий час найважливіше, що я візьму, це я буду схожий на Христа у своїх помислах і вчинках. Я буду бажати тільки добра, тільки служіння, тільки доброго. І гріха в мені вже більш не буде знайдено через Божу милість і Божу благодать. Дух, що це? Це те, що залишатиметься незмінним у нашій природі, але стане повністю очищеним. Всі наші почуття та бажання будуть спрямовані на поклоніння і служіння Богові. Коли людський дух іноді буває, бажає людського, тілесного, то написано, то, що ми читали, ми будемо перемінені повністю. Що ж залишиться незмінним? Давайте підкреслимо. Ми казали, що зміниться, тепер що залишиться незмінним. Індивідуальність. Характер людини, сформований на землі, буде очищений і вдосконалений. Тобто людина не втрачає своєї особистості, але її природа змінюється, і вона стає повністю вільною від гріха. Тобто я залишуся індивідуальним, таким, як Бог мене створив, але в той же самий час я стану вільним від гріха. Тобто зараз в моєму характері, на превеликий жаль, гріх має силу. Після зміни гріх сили мати не буде. Зовнішність, хоча наше фізичне тіло також буде змінене і трансформоване в нетлінне, ми залишимось впізнаваними і будемо частиною нашого воскресіння. Тобто, це буде частиною нашого воскресіння. Що це означає? Мене впізнають мої друзі, знайомі. Тобто, я не стану кимось іншим, я залишусь Сергієм. Задоволення в служінні Богу. Ми будемо служити Богу з радістю, і наші стосунки з Ним будуть досконалими. Сьогодні дуже часто ми змушуємо себе до правильних речей. Ми змушуємо себе до служіння, тому що ми розуміємо, що це правильно, хоча навіть коли і не хочеться. Іноді буває, тобі хочеться просто відпочити, поспати, але ти служиш, тому що ти розумієш, що це зараз правильно, важливо, там ти пообіцяв або домовився, і ти це робиш. Там не буде проблеми з цим, тому що ти не будеш втомлюватись, ти не будеш не хотіти добра і служіння. Ще раз наголосити хочу, які зміни точно відбудуться. Ми станемо духовно досконалими і будемо повністю вільні від гріха, а також будемо мати нове нетлінне тіло. Всі наші помилки, хвороби і болі залишаться в минулому. Наш характер, сформований на землі, буде піднесений до нової більш кращої, святішої форми, наближаючись до Божого образу. Тобто, так, ми переймаємо характер Христа, ми навчаємось, ми зростаємо і удосконалюємось. І ось цей напрямок буде збережений, тільки він буде тепер удосконалений, тому що гріха в нас вже більше не буде. Отже, підсумовуючи, тіло зміниться на нетлінне, дух і душа очищені від гріха і будуть досконалими, характер людини залишиться її індивідуальним, але без гріховних схильностей і недосконалостей. Тому, друзі, відповідаючи на це запитання, ще раз можна чітко підсумувати і сказати. Тіло зміниться на нетлінне, дух і душа очищені від гріха і будуть досконалими, характер людини залишиться її індивідуальним, але без гріховних схильностей і недосконалостей. Тому ось тут дуже і дуже важливо розуміти це. І коли ми можемо сьогодні зростати в цьому, зростаємо якомога більше, переймаємо досвід, який дає Бог, змінюємося від слави в славу, як від Господнього Духа. Ось про що, до чого нас і закликає Слово Боже. А ті люди, які думають, що вони вже такі досконалі, що на небі і такі самі будуть, друзі, я дуже перепрошую, але на основі Біблії я не можу цю думку підтвердити, бо вона хибна, тому що ми тоді з собою гріх, виходить, візьмемо. Але якщо ми не беремо гріха, значить ми перемінимося. Гріх буде забраний з нашого єства, нахил до гріха, гріховні думки, гріховні бажання повністю будуть знищені. Тому хай Бог благословить, щоб ця переміна, яка нас чекає, вона відбулася якомога скоріше, але й тепер це не має дозволити нам розслабитися. Це дуже важливо, бо багато людей, сприймаючи цю благодатну таку новину, благодать, кажуть, ну то тепер можна не думати, жити як живеш, а потім в один момент Бог все зробить. Ні, не зовсім так, буде по-іншому. В один момент Бог зробить переміну, але він каже, з ким він цю переміну зробить. Хто буде прагнути цього, хто буде прикладати зусилля, хто буде жити для Бога. А хто буде жити для себе, для гріха, вони, на жаль, підуть в вічну погибель, тому що вони не обирають Господа. Тому обирайте Бога, і нехай переміна, яку для нас готує Господь, вже відбувається в нашому житті, і коли Він прийде, буде звершена повністю і досконало. Чи можна святкувати день народження з християнської точки зору? <laughs> Дивіться, ви ще уточняєте з християнської, з якої? З моєї точки зору християнської я не бачу проблем. Може, з іншої чиєїсь точки зору християнської буде проблема. Мене головне питання тут, як це зробити? Ну, тобто, святкувати день народження для чого? Хтось святкує день народження, це щоб поїсти, попити, або і наїстися поганих речей, і напитися алкоголю, і там інших поганих звичок наробити, бо можна собі все дозволити в цей день, нагрішити в цей день, ну бо ж то день народження, хто ж заборонить.
Можна себе побалувати, потішити і нашкодити собі через це. А можна святкувати день народження зовсім іншим чином, щоб подякувати Богу, що Бог допоміг прожити ще один рік, прославити Бога, порадіти разом зі своїми рідними, близькими, що Бог благословляє, Бог підтримує, згадати життєвий шлях в цьому році, який пройшли. Як на мене, тут я нічого поганого не бачу. Тому, друзі, самі приймайте рішення, як вам важливо це буде робити, але й робіть це як для Господа, як пише Слово Боже, і разом з Господом. І тоді ви точно не будете мати помилки в своєму житті і не будете мати хибного шляху, тому що Господь поведе вас найкращим шляхом. Тому нехай Господь благословить, щоб кожного року в ваш день народження ви прославляли Бога, ви дякували Богу, і ви бачили Божу благодать, Божу милість в вашому житті і рухались назустріч для Господа, тому що це є надзвичайно важливо. Тому нехай Божа благодать буде з кожним з вас. Отож, друзі, наша програма добігає свого завершення. Звичайно, будуть наступні програми, де ми будемо з вами досліджувати нові запитання, досліджувати на основі Біблії, Слова Божого, шукати біблійні відповіді. А сьогодні я вам бажаю гарного вечора, Божого благословення. Несіть світло Христа всім, хто є навколо вас, і майте мир і радість з Господом.